У попередньому відео ми сіяли гарбуз, і щоб надалі не росли бур'яни, ми оприскуватимемо наш гарбуз, що і як ми покажемо в цьому відео. Приємного перегляду!
Файно. Після сівалки. І чіпляємо оприскуватель. Солярка нинче дорога. І нам приходиться, щоб не заводити, отак. Раз, два. Раз, два. І склали. Зацепив оприскуватель. Завтра наповняємо водою і погнали кропити. Залишилось десь около п'яти кілограм насіння бурштина. Все, його ми продаємо. Гроші собі заберемо. нуль п'ятого десятого ми оприскуємо, кропимо ґрунтовим гербіцидом наші гарбузи. Ті, що ми посіяли якогось там числа. Це там трактор. Зараз розкладає у нас ці і починаємо кропити. Наповнили ми бочку з водою і їдемо кропити. З гербіцидами треба робити у перчатках. Ви робіть у перчатках, у мене такі перчатки просто. Далі Раундап. У нас просто є муші, є буряни, які, які треба, щоб от зараз палило. Ми кропимо Раундап Максом, дуже класний, рекомендую. Ці, ціна, звісно, за бочку така собі, но що зробиш, треба кропити, треба уничтожати цей бур'ян. Дуал Голд мішаємо два літра на бочку. У нас бочка має чотириста літрів. Цей два з половиною літри на бочку, тобто на чотириста літрів. І на гектар двадцять. Нам хватає бочки на гектар двадцять. Що, цей теж дорогий. В принципі, ціна така ж сама, як у цьому. Цей ми кропимо, далі закатковуємо ґрунт. Нам треба, щоб був ґрунт закаткований, і виходить, він робить якийсь там шар там. Коротше, я не розбираюсь в цьому. Кому цікаво, гугліть, дивіться, як дійствує цей гербіцид. Ми вже кропимо наш гарбуз ґрунтовим гербіцидом, Дуал Gold називається. Зараз ми все закраплюємо, закатковуємо, рівняємо площадь, у нас буде все ідеально. Далі воно виростає, ми його далі кропимо, туди-сюди, там всякими різними гербіцидами. І це все будемо знімати. Коментарі дуже важні, вони продвигають наші відео вперед, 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 і ми хоч трохи будемо щось назбирувати. Так. Ми взяли, коротше, генератор, взяли тут насос у нас є, насос. Хотіли з старого колодця, старої криниці набрати води, но насос не може підняти. Там виходить десь до шести метрів, насос не може підняти воду і ми набираємо от в такій штуці. Чешма називається. Сильно побита, але я думаю, це зробиться. Вода у нас хорошо тече, ми віцю начерпали відрами. Такий у нас гарненький е, ручей.
Треш. Тут корови, коротше, люди напоюють. Так, тече. Постоянно вода тече, от постоянно тут є вода. Літо, зима, весна, осінь, всегда протічна вода, всегда чиста. От я її можу попити. Ну-ка поп'ємо. Жабури. <laughs> Дивіться, як вона розвалилась. Її построївши сам великий Арестович <laughs> у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому году. Бачиш, там пише. Набрали ми вже третю бочку, добавили туди гербіциду, там це все перемішали, зараз я включив, перемішало і, і їдемо кропити. Надо докропити, надо закатати ще сьогодні. Поки наші старші кропля, наш старший, якому можна кропити, а сніми, як він кропить. Буду ганяти на ці ослови. Дамо ім'я цьому ослові. А ну пишіть в коментарях ім'я, яке буде йому. Жалко, мацька, я його не буду ламати, все. вісімнадцять минут одинадцятої, а ми докраплюємо. дванадцята година ночі. Ми зараз закатуємо. От хто спить уже, хто тіктоки дивиться, но ми закатуємо. Ми закатуємо, бо наш гербіцид Дуал Голд требує того, щоб закатати після того, як скропили. Тобто ми зараз закатуємо і робимо шар, робимо безопасний, тобто буряни будуть убиватися. Коли будуть проростати, будуть убиватися зразу. От ми закатали вже трішки. Один, один круг зробили. Наші катки, ми зараз будемо кататися, у нас тут годинка є, щоб закатати. Ось так виглядає це все. Ми все зробили. І у нас час сорок. Я заміряв рівно п'ять гектарів всього. Гарбуза і кавуна п'ять гектарів. Цей гербіцид Дуал Голд, він вважається як ґрунтовий. І ми його вкаткували, ми зробили пленку по землі, тобто зробили типу защитний купол. І зараз я їду по ньому, я його розрихлюю. І наш соняшник вже все, він вже прив'яв, йому вже гаплик.
Тобто це добре, нам це треба, щоб він висох. Тоже пожовтів, ми його не трогаємо, бо він, мабуть, під гербіцидом. Пожовтів, уже покрутився чуть-чуть, але це пройшло тільки три дня, да? Три дня, а ефект повний вже через чотирнадцять днів. Тобто ми подивимося через чотирнадцять днів. Знімемо теж відео, може в шортс. І ви побачите, як воно все у нас висохло. Надіємося, що висохло, але я думаю, висохло. Ми брали оригінальний гербіцид, все оригінальне. От так, покажи цю плантацію.
Gimmicks, I'ma take you to the clinic. If you want a taste, come at me and you will.
Це наш гарбуз.